Вітання, пані та панове. Сьогодні короткий гайд про Party Mod, як створювати групу і додати. Зараз Drozd, він же ж DayZer, може мені в цьому. Він мені відправив запрошення в групу. У мене на клавішу B стоїть англійська. Відкриваємо книгу, от тут є запрошення групи. І просто от нажимаєш на клавішу, до тебе прийняти. Тут пише прийняти запрошення. Зараз я пишу, як створювати групу. Зараз я вже, ну, треба створити, показати, як створювати групу. Зараз я попробую. Так, менеджер групи. Маємо книжку.
Так а тобі потрібно було тільки прийняти.
Та ні, та ні, там не треба приймати мені.
Там другий раз не вийшло, тому що.
Я просто, от, ну, там все пише, показав просто. Що нажимати куди. То не обов'язково було мені приймати.
Угу, я понял.
Зараз я просто ну, створю групу. І подивимось, чи працює оця кнопка F по запрошенню, бо мені здається, що вона працює. Ну, я зараз провірю, як через книгу приймати запрошення. Відкриваємо книжку Б, коротше, групи. Тут пишемо name група, назву групи. Приймати, прийняти. Тепер як додати. От біля нас має стояти teammate наш, якого ми маємо запросити в групу. Ось тут у нас пише пригласити в групу, перевірити пульс. Можна от нажати букву F, і він прийме групу. Або же ж через клавішу B, менеджер групи, і от появляється Drozd, нажимаємо на нього, і тут нажимаємо прийняти. Ви впевнені, що хочете цього гравця в групу? Прийняти. Я тобі кинув запрошення. Прийми. Ось. Тепер Drozd є в групі, і ми можемо ось що зробити, коли ми створили групу. Ми можемо зробити отак. Менеджер групи, нажати на Drozd і вибрати колір іконки. От зараз він у нас розовий, та якби. Таке, да. Ми можемо нажати на Drozd і змінити йому іконку, тобі ж зробити його жовтим, зеленим, яким хочете. Я завжди ставлю червоним, темно-червоним, щоб краще було видно. Нажимаю «Сохранити».
Ось. Тут ще можна галочки попроставляти, ну, зрозумів, але я цього ніколи не робив. Просто нажав сохранити і ось у нас тепер там червоний. Відкриємо карту, ми його будемо бачити чітко на карті. Також можна виключити його з групи учасника, просто от відключити. Маємо і все. Саме от видалити групу, прийняти. Так от воно працює. Також ще по книжці у нас є профіль гравця, це статистика. Скільки годин виживання, вбито всього. Ну, мене просто зомбі вбили, тому у мене тут трохи по нулям. Також наше здоров'я, калорії. Ще у нас є цей. Кажу. Також є правила серверу. До речі, ми на сервері Patriot, український проект. Є сервера, можете почитати. Дискорду, виробництво. Також є тут така інформація про сервер. Patriot Україна. Цікаво, заходьте і грайте. І рецепти крафту. Наприклад, як скрафтити пов'язку, вальний капюшон, з чого крафтиться, і чого потрібно, і так далі. Ось такий невеличкий гайд у нас получився по паті моду. Що ж, я тобі вдячний за допомогу в створенні цього гайду.
Та без проблем.
Так що з нами був Drozd, який допомагав.
Нехай знають.
Підписуйтесь на його канал, ссылка буде під відео в описі. І також заходьте на сервер Patriot. Вибачте, друзі, за погану якість звуку, оскільки комп'ютер зломаний, і я ще не знайшов фінансів, щоб відремонтувати його. Тому дякую за перегляд, получив такий короткий гайд. Всім ще раз дякую. Підписуйтесь на канал Drozd і на канал SOTNYK.